Вітаю, друзі, на своєму YouTube-каналі. Сьогодні у нас буде такий цікавий з вами випуск. Я хочу розказати про те, як тримати наше тіло в нейтральному положенні, тому що дуже часто під час виконання будь-яких вправ та й взагалі в повсякденному нашому житті ми не вміємо вибудовувати оце нейтральне положення спини нашого корпуса. І через це в нас дуже страждає наша постава, да, може живіт випиратись, плечі сковані. І коли ви приходите в зал, вам дуже часто, я теж це сама проходила і робила, тому хочу вам сьогодні це розказати. Дуже часто кажуть там: підтягни живіт, да, втягни живіт, вирівняй спину. Ми всі починаємо робити ось так, оп, типу плечі назад, лопатки разом, живіт прям втягує, максимально напружуючи прес, при цьому ми даємо сильний тиск на внутрішні органи, і ми починаємо такі сковані там робити якусь вправу, потім у нас починає боліти спина, або там шия болить, тому що ми ж хочемо дуже рівно стояти. І звідси тягнуться більшість проблем. Сьогодні я вас хочу познайомити, я нещодавно закінчила курс йоги і відкрила для себе, як для тренера, дуже класно, як побудувати оце нейтральне положення спини, да, корпуса, забрати навантаження спини, при цьому не сковуючись, не напружуючи живіт, а знайти оцю опору і стабільність. І це про три замка. Я вам хочу сьогодні про них розказати, показати. Ми пройдемося окремо по кожному замку, потім це з'єднаємо і накладемо на вправу. Я покажу, як використовувати оце нейтральне положення спини. І ви, повірте, назавжди позбавитесь болей в спині, особливо під час виконання будь-яких вправ. Отже, в йозі є три замка, які допомагають вибудовувати нам оце нейтральне положення. Вам не обов'язково їх запам'ятовувати, але я їх назву. Це мула, удіяна і джаландхара банга. Зараз ми пройдемося по кожному із них. І перший – це мула бандха, це замок тазового дна, ціль якого – це усвідомити тазового дна і включити його як основу. Все дуже просто. Стаємо зараз на ноги, знаходимо опору, робимо вдих і на видиху затримуємо дихання і підтягуємо тазове дно. Уявіть, що ви дуже сильно хочете в туалет, але вам потрібно потерпіти. Підтягуйте всі м'язи, але ні в якому разі ми не напружуємо живіт. Давайте ще раз робимо вдих, видих. Підтягуємо таз м'язового дна і тримаємо 5, 4, терпимо, так ніби ми дуже сильно хочемо в туалет. 3, але нам треба потерпіти. 2, 1. Робимо глибокий вдих і видих. І ще два рази з вами повторимо. Вдих, видих.
Підтягнули м'язи тазового дна. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили. Сильно теж напружувати не потрібно. Робимо вдих, видих. І останній раз вдих, видих. Підтягнули м'язи. 5, 4. Терпимо. 3, 2, 1. Супер. Відпускаємо. Далі в нас удіяна бандха. Це замок живота. Дуже розповсюджена, знову ж таки, я це також робила, коли під час виконання вправ, я ще пам'ятаю, казала, уявіть, що у вас тут корсет, вас все стягує. Забудьте про це. Не потрібно напружувати живіт, але ми зараз включимо м'яко центр, при цьому не напружуючи прес. Залишаємося в стоячому положенні, робимо вдих. І на видиху ми намагаємося підтягнути саме пупок. Уявіть, що вас всередину прям тягнуть за пупок всередину і вверх. Так, ніби ви хочете пупок підтягнути десь під ребра, але при цьому ми не напружуємо наш прес. Ми саме от всередини цей пупок підтягуємо всередину вверх. Не сильно, не потрібно напружуватися, розслабте плечі. Давайте ще раз разом вдих. І видих, підтягуємо. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Відпускаємо, робимо вдих. І видих. Я підійду до вас ближче. Робимо ще раз вдих. Видих, підтягуємо. Бачите, коли я підтягую пупок, тримаємо. У мене автоматично куприк направляється вниз, тобто забирається ось цей прогин. Відпустили. І ще раз вдих-видих. І повторюємо. Вдих. Дивіться. І видих. 5, 4. Підтягуємо пупок всередину, вверх. 3, 2, 1. Відпускаємо дихання. Супер, молодці. І наступне в нас джаландхара банга. Це замок горла. Теж дуже часта проблема. Задирають, особливо коли роблять мертву тягу, дуже люблять підборіддя задирати вверх. Але пам'ятайте завжди, що голова – це продовження нашого хребта, і воно має також будуватися в одній оцій нейтральній лінії корпуса вибудовувати. Давайте будемо пробувати. <clears throat> Наше підборіддя, зараз підніміть навмисно вверх його і втисніть його всередину. Уявіть, що ви черепаха. Пам'ятаєте, як черепаха? Вони раз так ховають голову. І ще раз вверх. І втиснули вверх. А тепер перевірте, щоб ваші плечі були розслаблені і вони не затискалися. І ще раз вверх.
І вниз. А тепер давайте додамо дихання вдих. І видих тримаємо. 5, 4. Сильно не треба. Ми не притискаємо вниз, а всередину. 3, 2, 1. Відпустили. У вас таке має бути відчуття, ніби ви хочете показати друге підборіддя, знаєте, своє. І ще раз вдих. І видих, злегка підборіддя всередину. Тримаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, відпускаємо. І тепер наша основна задача – з'єднати цих три замка і видобувати оцю одну лінію, нейтральне положення нашого корпуса. Стаємо зараз знову в положення стоячи, стопи на ширині таза, згадуємо три замка. Перший замок – це тазове дно. Ми підтягуємо нашу промежину, так ніби ми хочемо в туалет, але терпимо. Зараз дихання вільне, відпускаємо його. Далі підтягуємо пупок до хребта і наше підборіддя. Я стою навмисно боком. Ще раз дивіться, я стою просто. Вивалений живіт, поперек прогинається. Можна ще так навмисно задерти. Ми любимо стояти підборіддя, або ось так. І зараз ми підтягуємо промежину, пупок підтягуємо до хребта. Бачите, як в мене поперек відразу пішов в нейтральне положення. І наше підборіддя. Плечі вільні. Давайте робимо вдих. Вибудовуємо нейтральне положення промежина, пупок, підборіддя. Стоїмо тут 5, 4 дихання затримуємо, 3, 2 і продовжуємо стояти, але відпускаємо наше дихання. Дихання вільне, спокійне. Дивіться, я навіть коли дихаю, у мене живіт рухається, при цьому мій пупок, він підтягується до хребта. Тобто я не напружую прес. Давайте ще постоїмо 5, 4, плечі вільні, 3, підборіддя, не забувайте промежину, підтягуємо, 2, пупок, 1, супер, відпускаємо. І зараз останній наш крок – це накласти на виконання вправи. Давайте накладемо на нахили, да, або зімітуємо мертву тягу, тому що це найпоширеніше. Тут дуже багато помилок випливає, можна розслабляти живіт, він може ось так у вас висіти, сильно прогинається поперек, ще можна підборіддя задерти, потім болить і спина, і шия, і все на світі болить.
Зараз повертаємо наші три замка нейтральне положення корпуса, підтягуємо нашу промежину, підтягнули живіт, пупок підтягнули до хребта, туди вверх, аж до ребер. При цьому ви зверніть увагу, відразу наші ребра, вони не випирають, а вони ховаються. От сюди, бачите? Ось нейтральне положення і наше підборіддя. Давайте ще раз перевіримо. М'язи тазового дна підтягнули, пупок тянемо до ребер, підборіддя вниз, стопи на ширині таза. Руки поклали на стегна. Зберігаючи це нейтральне положення корпусу, тобто від куприка до маківки в нас проходить одна лінія, уявіть, такий жесть така проходить сильна, яка не дає прогнутися нашому попереку. І ми лише в тазовому відділі нахиляємося вниз, відводимо таз назад, зберігаючи цю нейтральну лінію і вверх. І ще 4 повтори зробимо. 4. Бачите, в мене не прогинається поперек, в мене залишаються ребра сховані бути. 3, 2. І останній раз. 1. Молодці. Зберігайте ці вправи і старайтесь виконувати їх частіше. Наприклад, під час розминки. Чим частіше ви будете їх виконувати, тим швидше запам'ятає ваше тіло оце нейтральне положення корпуса. І накладайте цю нейтраль на всі ваші вправи, на присідання, на станову, на мертву тягу, на випади. І навіть коли ви качаєте прес, також згадуйте про підтягнути тази м'язового дна, про підтягнутий живіт. Це автоматично забирає ваш прогин в попереку і про ваше підборіддя. Воно не має задиратись або сильно тягнутися до грудей. І це вбереже вас від багатьох травм, від болів в попереку, від болів в шиї, і ефективніше будете працювати під час виконання будь-яких вправ. До зустрічі з вами на тренуванні.